Вихованка клубу «Хижаки» Ліка Мащенко займається бразильським джиу-джитсу за соціальним проєктом, як дочка військовополоненого. Дівчинка каже, полюбляє цей вид спорту і вже має кілька золотих і срібних медалей.
Дуже подобається боротьба сама по собі. І дуже увлікає спорт. Ну, якщо я там, в мене щось сталося в школі, я сюди приходжу, віддихаю, так можна сказати, борюся, ну, відволікаюся.
Засновник і головний тренер клубу «Хижаки» Євген Тютюн розповідає, окрім платних занять у закладі діє соціальний проєкт, за яким можна займатися безкоштовно. Скористатись їм можуть як діти, так і дорослі.
По соціальним проектам у нас є такі моменти, що перше, діти загиблих воїнів, діти військовополонених, діти-сироти тренуються безкоштовно у нас в клубі. У нас в клубі тренуються безкоштовно ветерани та діючі військовослужбовці. Також у нас є додатково соціальний проєкт для дітей ВПО, виділена окрема група, в якій дітки ВПО можуть тренуватися безкоштовно.
Керівниця філіалу «Хижаки» у Вознесенську Дар'я Андрейченко говорить, під час війни спорт, зокрема джиу-джитсу, корисний для здоров'я дітей.
В першу чергу це фізичний розвиток, інтелектуальний, дисципліна, соціалізація в суспільстві. Особливо зараз дуже тяжкі для нас часи. Дуже багато дітей, які навчаються онлайн, відрізані від спілкування, то на тренуваннях для них є дуже така гарна можливість поспілкуватися.
Я прихвачу за цю ручку, за його отворот або ззовні, або всередині, це неважливо, якщо на ногі можна взагалі на його шию. І я створю руку, вкручуюсь і відламую руку.
Син Наталії Богдан займається у старшій групі. Жінка розповідає, чула про діючий проєкт і вважає доброю справою давати можливість займатися спортом дітям із важкими сімейними обставинами.
Звісно, це спорт і мені, і нашій родині, і Богдану дуже подобається. Він менш травмований, нема прямих ударів, але дитина все одно фізично дуже підготовлена, і вона дасть відпір, постоїть за себе.
Євген Тютюн каже, наразі у групах загалом займається близько 10 дітей за соціальним проєктом. Серед них є як хлопці, так і дівчата. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.